Всім привіт! В цьому відео я розкажу вам, як я пройшла курс імунотерапії, як я позбулася своїх алергій, як проходив тест, ну і покажу вам, що це таке за звір. Все почалося торік, коли мені діагностували декілька достатньо сильних алергій, пов'язаних із місцевими рослинами, деревами і навіть тваринами. Так як в нас була досить непогана страховка, я вирішила пройти курс імунотерапії, який мені запропонували. Він досить домашній, тобто ви бачите свого лікаря раз на місяць, і він перевіряє, як ваша реакція, дає вам нові ампули і взагалі-то слідкує за процесом. Але вся відповідальність лежить на вас. Тобто ви через день робите уколи невеличкої такої кількості із ампул, там суміш алергенів із фізрозчином. Потроху-потроху росте і сама кількість рідини, і кількість алергенів. Тобто ви починаєте з такої прозорої водички і все закінчується такою насиченою жовтою рідиною. Ви робите це невеликими шприцами, ті, які користуються люди з цукровим діабетом, інсулінові шприци, вони не маленькі. Такі вони маленькі, невеличкі, і в них достатньо маленька голка, тому це не боляче. Багато людей мене питало, чи вони болючі, ці уколи. Ні, сам процес не болючий, але коли ви вводите алерген, так, є такі неприємні відчуття. Так виглядають ампули з рідиною, яка містить собі алергени. Так, їх дві і в кожній різні алергени. Вміст однієї ампули колоти в одну ногу, іншої в іншу. Кожного разу протикаєте шприцем у ту маленьку резинову кришечку. Нюанс: їх потрібно завжди зберігати у холодильнику, навіть коли подорожуєте. Ну і ось бачите шприци, не такі великі. Щоб їх отримати в аптеці, вам потрібен рецепт лікаря. Без рецепта нічого не буде. А також усі вживані шприци треба здавати в аптеку. Ось бачите, ось так виглядає місце уколу. Червоний трохи свербить. Як проходить тест? Ви приходите до свого лікаря, я взагалі була у свого гінеколога після пологів, і в нього офіс брав участь у цій програмі «Позбудьтеся від алергії». Ви у технолога проходите тест.
Як це виглядає? Вам на спині малюють ось таку сіточку. І потім наносять на шкіру, тобто це шкірний тест, наносять на шкіру алерген і дивляться за реакцією. Всі квадратики підписані, тобто вони знають, якщо у вас є якась реакція, якщо є подразнення шкіри, якщо свербить, мене свербило дуже сильно, це, собственно, алергія. Коли це все завершується, вам, звісно, протирають спину, наносять антиалерген і вам кажуть, яка ступень у вас алергії і на що саме. Абсолютно весь процес від теста до шприців, до розчинів, до візитів до лікаря, все покрилося страховою компанією, тобто я нічого не сплачувала із своєї кишені, що, звісно ж, дуже приємно. Хочу сказати, що після року ось цих уколів, а саме стільки така довжина лікування, я не помічаю вже таких сильних симптомів алергії, які в мене були, наприклад, торік. А саме в мене дуже сильно свербіли очі, шкіра, в мене тік ніс, я ледь дихала, тобто був великий набряк носоглотки. Було дуже неприємно. Особливо, коли ти кудись виходиш, а це все з тебе <laughs> ллється, ну це неприємно, на це не хочеться дивитися нікому, включно мені. Але Техас є Техас, Остін є Остін, тут дуже багато алергій.
Важливо знати, що в разі серйозної алергічної реакції в мене був ось такий епіпен. Це обов'язково. У коробці два епіпена із медициною і ось такий тренувачний. Бачите, щоб знати, як користуватися, якщо щось трапиться.
Кому саме рекомендують проходити курс імунотерапії? Це дуже залежить від вашої страхової. Деякі страхові компанії не рекомендують ці курси до 18 років. Ну, це зрозуміло, тому що імунна система залежить від гормональної системи, тому ви можете щось перерости, як то кажуть, або може з'явитися щось новеньке, або не буде ефективним курс. Тому рекомендують деякі страхові компанії з 18 років, а взагалі-то ось ця програма, вона розрахована на дітей, які вже можуть робити собі уколи, які будуть нормально відноситися на цього, тобто з 9-10 років.
Наприклад, я дивлюся на свого сина, йому якраз 10 років, він би, мабуть, не стерпів би цілий рік через день колоти уколи проти алергії. Якщо у випадку із цукровим діабетом в тебе прям зовсім немає вибору, то тут можна почекати. Тому з ним ми почекаємо. Але я дійсно рекомендую. Сподіваюся, відео було корисним. Якщо у вас є запитання, ставте їх у коментарях. Не забувайте вподобайки і підписуйтесь на канал. Буде більше корисної інформації про життя в Штатах. А поки що всім пока-пока і нехай щастить!